Етер ранку вдома триває. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Нагадую, сьогодні, як і завжди буднями, ми в етері від сьомої тридцять до десятої години, а в суботу та неділю до одинадцятої.
А щоб не загубити корисну інформацію з наших етерів, підписуйтесь на сторінки «Ранку вдома» у соцмережах Facebook, Instagram та YouTube до ваших послуг. Там зберігаються всі наші матеріали.
А далі привітаємо дивовижного мешканця столиці. двадцятип'ятиріччя свого перебування у Києві святкує Ленні Бас.
І це не актор чи співак, як ви могли би подумати, а легендарний червоний автобус з Великої Британії, що за чверть століття перетворився на один із символів нашої столиці.
І цю дату Ленні Бас відсвяткував з користю. Про добрі справи лондонського автобуса з київською душею. Наш наступний сюжет.
Заведеться чи ні? Відео з двоповерховим автобусом, який майже двадцять п'ять років простояв на одному місці і все-таки рушив, підірвало TikTok. Це LennyBus, одна з візитівок Києва. Історія розпочалась тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли сповнений ентузіазму архітектор Леонід Жаріков привіз британський двоповерховий автобус до української столиці.
Леонід Жаріков захопився мрією відкрити кафе у двоповерховому лондонському автобусі. Він довго шукав, де можна купити такий автобус, знайшов фірму, витратив рік на те, щоб купити автобус свого року народження тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, і сам за кермом перевіз його до Києва через паром, через всю Європу.
Великий червоний бус Леонід поставив на вулиці Городецького, але так і не отримав дозволу від влади відкрити у ньому кафе. дві тисячі шостого року Жаріков здав автобус в оренду під театральну касу, але все змінив дві тисячі сімнадцятий.
Жаріков помер. В дві тисячі сімнадцятому я якраз шукала місце для того, щоб відкрити кав'ярню, і я натрапила на цей автобус.
Валерія Лішневська звернулась до дружини Жарікова з пропозицією втілити в життя мрію чоловіка і все ж таки відкрити в автобусі кав'ярню. Назвали її на честь Леоніда LennyBus.
Насправді, з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий я робила документи, щоб працювати офіційно. І в дві тисячі вісімнадцятому ми відкрили кав'ярню LennyBus.
LennyBus став справжньою туристичною пам'яткою Києва, куди по філіжанку кави заходили навіть українські президенти. Ці кадри були зроблені у серпні дві тисячі двадцять другого року. На них Володимир Зеленський і тодішній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, який одразу вподобав кав'ярню всередині британського автобуса.
Ми пропрацювали до дві тисячі двадцять четвертого року, до січня місяця. І, на жаль, попередній договір оренди був закінчений. Умови нового були для нас е, заважкі.
Тож Ленні Бас вирушив у подорож вулицями столиці. Зараз зупинився в Оболонському районі поруч із метро Мінська.
Наразі він знаходиться біля Смарт-Плаза Оболоні на якийсь певний час, недовгий, тому що далі ми будемо їхати на інші локації. Зараз ідуть перемовини з, наприклад, Блокбастер Мол на період весни. І, можливо, також хочу, щоб ми поїхали на лівий берег, щоб люди лівого берегу також побачили Ленні.
Але свої двадцять п'ять років у Києві Ленні Бас святкуватиме саме на Оболоні і запрошує всіх охочих завітати на запашні напої двадцять восьмого січня. Гостям також пропонують розважальну програму і живу музику.
Група Muse Lab – це кавери світових хітів. Також у нас пройде, пройде майстер-клас для діток з виготовлення фетрових іграшок.
Та найголовніше, що це свято принесе користь українським військовим. двадцять п'ять відсотків з прибутку Лішневська перерахує на підтримку бригади, в якій воює її колишній бізнес-партнер Євген. Саме з ним Валерія почала історію легендарної кав'ярні на колесах Ленні Бас.